Вітаю, дорога церква. Дякую вам за можливість разом вникати в Слово Боже. Я б хотів би передати вам привіт від Роми Цимбала і від тепер вже його дружини Олі, брат Паша, той що пастор, вінчав їх в цю суботу, а також від церкви КБЦ, пастором якої є Костя Чибізов, і від Іллі, той, що Вакулко наш рідненький, і від його дружини Лени. Мали можливість з ними провести минулі вихідні. Сьогоднішній вечір я б хотів би, щоб ми могли присвятити, роздумуючи про Бога, того, який має право Творця, і саме розкривати цю тему, і про наше ставлення. Інколи воно правильне, інколи не зовсім. І, друзі, я б хотів би, щоб ми повернулися в дуже далеке минуле, до невизначеної місцевості під назвою Уц. І ми вже згадуємо, хто ж там проживав. І поговоримо не про ізраїльтянина на ім'я Йов. І я б хотів би саме підкреслити, що Бог зацікавлений в всіх народах. І в цій точці, коли ми чуємо, це історія, про яку я вже чув не раз, і яку я читав не раз, можливо, я вже довго в церкві. І ми тут схильні дуже легко переключитися в режим польоту. І це щось знайоме для мене, це щось знайоме для вас. Але правда в тому, коли ми робимо таким чином, ми дуже обкрадаємо себе. Тому, друзі, я думаю, що Духу Святому є що нам сказати через це слово, навіть через недосконалу проповідь. В пролозі ми дізнаємося про бездоганного люблячого Бога чоловіка на ім'я Йов і про його величезне багатство матеріальне, і про його сім'ю, про синів і дочок, і про дружину. І далі в цій книзі нас ніби автор переносить на небо. І коли ми читаємо цей текст, ми ніби бачимо процес, як Бог керує Всесвітом. І перед ним стають його слуги, ніби Бог на троні, і приходять ці раби. І серед них ми читаємо, що з'явився й сатана. До речі, одне із значень слова «сатана» означає обвинувач і прокурор, що ніби ще більше нас заставляє задуматися над цією картиною суду, і Бог каже: ти бачив мого праведника Йова? І він дає йому дуже високу оцінку, на яку тільки ніби може дати Бог про людину. І обвинувач, він каже: так, але я думаю, що є єдина причина, чому він такий вірний тобі. І це твоя благословляюча рука. Просто забери її. Дозволь, щоб він втратив все. І побачимо, що тоді Йов буде говорити, як він буде себе вести.
І Бог дозволяє. І в цей момент ми думаємо, що? Чому? Що взагалі відбувається? Чому Бог дозволяє цьому відбутися? Він ж і так все знає. Він не просто знає серце, він знає серце серця. І чому він допускає ці страждання, про які ми будемо далі читати чи згадувати? Тим паче, не тільки це стосується самого Йова, а гинуть інші люди, і багато тварин, і, можливо, комусь в серці аж боляче, і ніби аж дере. І цікаво, що в цій книзі Бог не буде відповідати на ці питання. Але Він покаже себе таким чином, що ці питання, вони і не будуть потребувати відповіді. Що відбувається далі? Після того, як шквал, просто злива всяких випробувань лягають на долю цього чоловіка, до нього приходять три друга, які спершу, і це написано в другому розділі 13 віршику, цілих 7 днів, просто подумайте, цілий тиждень. Вони просто мовчки співчували йому своєю присутністю, сльозами, розділенням цього горя. А далі почалися дебати. І про що вони говорили? Про те, чи справді Бог справедливий. І якщо він справедливий, то він справедливо керує. Якщо він справедливо керує, значить є якісь причини твого страждання. Можливо, ти згрішив, і далі вони розмірковували на ці теми. Правда, схоже на нашу ситуацію зараз, на нашу Україну, яка обливається кров'ю, так багато смертей, горя, і в людей є багато таких подібних запитань. І коли ми думаємо на подібні теми в нашому житті, чи в суспільстві, про страждання, або ми чогось дуже сильно хочемо, звичайні бажання, і що ми думаємо в цей момент про Бога? Як ми його уявляємо? Як ми в цей момент вибудовуємо стосунки про нашого Творця? Я б хотів би звернути увагу на три брехні, які можуть дуже легко підкрастися в наше серце і в наше ставлення до Бога. І перше, друзі, от все влаштовано за таким принципом. Бог благословляє тих, хто не грішить, тобто живе праведно, і, відповідно, навпаки, робить життя нестерпним тих, хто живе в гріхах, хто погрязає в них, хто не може виплутатися від них. І так, в принципі, і думали друзі Йова. Їхній такий mindset такий: Всевишній справедливий, воно так і є. І вони навіть почали приводити приклади гріхів, які, можливо, Йов міг вчинити. От в 22 розділі з 4 по 9 віршики написано таке. «Хіба він тебе каратиме за твоє благочестя?
Йов, чи ти думаєш, що ти бездоганний, позиваючи щодо тебе на суд, хіба не тому, що твої злочини надто великі і немає кінця твоїм гріхам? І тут в шостому віршику вони кажуть слово «напевно», але говорять так, ніби вони знають точно. Без необхідності ти брав у твоїх братів заставу, знімаючи одяг з нагих. Ти не напоїв спраглих водою, а голодуючих ти відмовляв у хлібі, а може ти наділяв землею можновладців, і лише привілейовані мешкають на ній. Можливо, вдів ти відсилав з порожніми руками, а сиріт бив по руках. І вони продовжують переконувати Йова і себе в їхній правильній, на їхню думку, позиції. Але ми бачимо, що мудрості цих його друзів не вистачило, щоб зрозуміти, що шляхи Всевишнього насправді неосяжні. А друге, це мислення про Бога схоже на «ти мені, а я тобі». Це такі ринкові стосунки. Знаєте, коли людина йде на ринок, вона хоче щось придбати. І, звісно, не з порожніми руками. Наприклад, купуючи телефон, ми передаємо те, що цікавить продавця, тобто гроші, а він, в свою чергу, те, що цікавить нас, тобто телефон. А що відбувається, якщо ми дамо кошти, а нам ні, а нам не дадуть бажаний товар? Ми будемо гніватися, ми будемо бунтувати, можливо, ми будемо дзвонити в поліцію, можливо, ми будемо зупиняти якихось людей поряд, щоб вони були нашими свідками, і потік звинувачень, і ми будемо називати когось брехуном, негідником, шахраєм. Але, друзі, коли Бог вирішив не дати товар, і до того ж він ще вдарив сильним молотом Йова і його сім'ю, то дружина Йова, вона відреагувала як на ринку. Для неї не було різниці в цих двох ситуаціях. Все хороше і побожне вже не має сенсу, бо сам Бог повівся недостойно. І в другому розділі, в 9 віршику, дружина каже, тоді його дружина промовила до нього: ти вже не ти все ще тримаєшся своєї бездоганності? Краще вже прокляни Бога і помри. Як ще можна проілюструвати це? Коли ми сильно чогось прагнемо, щиро за це молимося, навіть просимо інших молитися за це в цей період життя, можливо, за здоров'я, можливо, навіть не своє, можливо, за покращення фінансового стану і нас тяготить, можливо, хтось молиться за довгоочікувану пропозицію руки і серця, можливо, хтось молиться за покаяння внука. І ми в цей період максимально стримуємо себе від всякого роду гріха і ніби говоримо: Боже, ну ти дасиш те, що я прошу. Твоя ж воля, вона буде позитивною, правда ж? І коли ми переходимо цю межу в стосунках з Богом і ставимося до Нього ніби як на ринку, будь-яка інша відповідь, не така, як ми б хотіли, не така, як ми очікуємо, вона затягне нас в глибоку депресію. Можливо, Йов думав, що його діти під надійним захистом. В першому розділі ми ще читаємо, що Йов збирав усіх дітей і освячував їх, піднявшись рано вранці, він приносив жертви всеспалення за кожного з них. Йов вважав так: може, мої сини згрішили і ненароком зганьбили у своєму серці Бога. Йов так робив завжди. Розумієте, коли ми ставимося до Бога, можливо, це трошки грубо, але як на ринку, ми думаємо, ніби ми, може, зовсім трішки, зовсім трішки не можемо керувати своїми добрими справами, можливо, своєю силою волі, підманіпульовувати Богом. Але правда в тому, що владика що хоче, коли хоче і як хоче чинить. І останнє. Складні обставини змушують іти ніби на крайні міри. І ми легко можемо себе виправдати. Я б так ніколи не зробив, якби все було чесно, продумано, справедливо. В наших з Анею знайомих є така складна дилема. Можливо, хтось присутній тут теж зараз в такій ситуації. Цей хлопець, він вже склав іспит на водіння, тобто він пройшов теорію, і після того йде практика, і він вже вичерпав дві спроби. Не маю на увазі, що їх там три чи якась обмежена кількість, але вже дві було провальних. І щоб взяти талон, він мусить їхати вночі своїм батьком до МРЕО, бути там, вистояти цю нічну чергу, щоб бути в числі перших, хто підійде до терміналу. І, друзі, і не факт, що вийде взяти цей талон, щоб він мав можливість чесно складати іспит на водійське посвідчення. І, очевидно, ніби, по-людськи легше купити, легше заплатити. І ми знаємо, що Бог ненавидить хабар. Але ж, Боже, так незручно. Якби були нормальні умови. І це ще одна хитра брехня, яка може підкрастися до нашого серця. І кожен з нас знає своє якби, і кожен з нас може помістити себе в цю ситуацію і подумати, що Бог може сьогодні мені ввечері сказати. Але що ж думав сам Йов?
І варто відзначити, що ця людина, вона була в максимально розбитому стані. Розпач на всі сторони. Йов куди б не глянув, в яку б сферу свого життя не зазирнув би, там все рухнуло. І декілька віршів, 27.2. «Як живий Господь, котрий позбавив мене правосуддя, і Вседержитель, котрий напоїв гіркотою мою душу». Або в іншому перекладі написано «зробив гірким моє життя». 16.9. «У своєму гніві він розриває мене на шматки, він ненавидить мене, скрегоче на мене своїми зубами, наче мій ворог. Він цілиться в мене вістрям своїх очей». Ніби Йов думає, ніби каже, що Бог веде себе, так ніби він мій ворог. 27.8. Адже яка надія в беззаконника, як він загине, коли Бог відбирає у нього життя? Цей праведник, він ніби б'ється в своїх роздумах. І в кінці він просто починає вимагати від Бога пояснень. 31-35. О, якби нарешті хтось вислухав мене. Ось мій підпис. Тобто він каже, я підписуюсь. Нехай же до мене відзиветься Всемогутній, волів би я мати письмове оскарження, навіть свого ворога. Він ніби волає і каже, Боже, де ти? Поясни, дай мені відповідь. Друзі, знаєте, що робить Бог? Бог відповідає. Як би це чудесно не було, але він сам своєю присутністю якимось чином в 39, 38, 39 розділах він відповідає праведнику. І спершу він бере ніби Йова за руку. І він ніби провадить його по різних місцях і задає різні питання. І ще декілька текстів. 38.4. Де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш. І ніби такі, знаєте, риторичне питання. 38.12. Хіба ти коли-небудь протягом свого віку наказував ранкові, коли він мав настати, або зорям їхнє місце? І Йов, мабуть, просто слухає. Той самий розділ 18, 19 віршики. Чи ти осягав своїм розумом широчінь землі? Скажи, якщо усе те знаєш, де та дорога, що веде до осель світла, де це місце знаходження темряви? 21. Напевно, ти знаєш, бо вже тоді ти народився, і твій вік дуже великий. І Бог ніби трішки підсміюється з Йова і каже, що ти, мабуть, ну, такий, як і я, дуже-дуже. І в 39-му, а може це ти постачаєш їжу для левиці і вгамовуєш голод левенят?
І до чого це все? Йов питає про страждання, і він говорить, що я ніде не згрішив, а Бог говорить і провадить його через цю такий віртуальний тур і питає в нього, чи ти там був, чи ти вмієш. І ніби він порівнює себе і його. Друзі, що хоче сказати Бог? Він хоче піддати сумніву і хоче сказати, ти досі думаєш, що ти компетентний, щоб робити такі висновки і доволі різкі. Ти реально думаєш, що ти розбираєшся в речах, ти думаєш, що ти знаєш, як влаштоване все тут в світі, і ти думаєш, що ти можеш вимагати від мене якоїсь відповіді. І Бог ніби каже, Всесвіт – це дуже складно, справедливість в світі – це дуже складно. І світ створений водночас красивим, впорядкованим, передбачуваним. І водночас він дуже дикий, небезпечний і для нас далеко не передбачуваний. І ми віримо, що тут на землі все Боже. І він абсолютний пан. І він що хоче, коли хоче, і те, що хоче, він зробить. І він, друзі, ніколи нікому нічого не винен, і він ні перед ким не в боргу. Коли Бог позбавляє нас чогось, друзі, він бере своє. І в людській площині це була б крадіжка, свавілля, ми б могли б ніби відстоювати свої права, щоб ти віддай, це моє. Так не можна, і є певні рычаги впливу на це. Але сам Бог вирішує, кому дати, що дати і на який термін. Саме і це означає, що тут на землі ми лише розпорядники. Творець і творіння, ми і Бог, ми не однакові, ми нерівноправні. І навіть ми не підпорядковані тим самим правилам, хоча ніби так схильні думати. Бог може зробити будь-з ким, що він вважає за потрібним, бо це його право. Це право Творця. Ісая дуже сильно в 45 розділі, в 9 віршику говорить: «Горе тому, хто сперечається зі своїм Творцем». І він називає черепок із земних черепків. Хіба глина може сказати гончареві, що ти робиш? Або витвір про свого майстра? Він не має рук. Чомусь Бог визначив мені, черепку, пройти через мої страждання, через мій позор, через мої невдачі, через мої хвороби. Наприклад, Люді Сосновік Бог визначив пройти через її страждання і вже дуже тривалий термін. А Ярославу Довгому ще через інші. І нам присутнім теж.
На Д-групі ми читаємо одну книгу разом, і в 1800-х роках жив такий Іван Онищенко. І він був засуджений за проповідь Євангелія. І це відбувалося на Херсонщині, у нас на Україні. І він був засуджений в ссилку в Сибір. І при останній зустрічі, дуже зворушливій зустрічі, його з батьком відбувається такий діалог, дуже короткий. «Я іноді думаю, – заговорив тато, побачивши на горизонті село, але пощо Івасю, або чому Івасю, в Сибір? Та і тут багато праці». Знак питання, знак оклику. Але Бог мені на це не відповідає. І я бачу, що я не правий. Творець не має нічого пояснювати. Бог каже, я гончар, а ви глина. І цим все сказано. Автор книги «Поклоніння в темряві» пише, а як же ж моральні принципи, якими керується сам Бог? Адже він святий і не може грішити. І з одного боку так. Каже, і що може бути ще з іншого боку? Що ти маєш на увазі? Але ми з Богом перебуваємо на різних рівнях. Або в різних вимірах взагалі. Мені не можна взяти і позбавити когось життя. Це гріх. Але це не гріх, але це гріх лише для мене, для людини, тому що Писання ясно учить, що Бог може позбавити життя саме він особисто. На те він і Бог. Навіть він може санкціонувати вбивства, причому масові. Тобто в Старому Заповіті він казав, наказував, наприклад, Ізраїлеві когось знищувати. Мені не можна обманювати, і це очевидно, ми з дитинства знаємо про це, або вчимо дітей про це. А Бог неодноразово вводив когось в оману. І часто в Старому Заповіті є тексти, які говорять про те, що Бог вів в замішання когось або якісь народи. Мені не можна судити, а йому можна. І при цьому він в жодному разі не суперечить своїй святості. Друзі, коли ми стикаємося в житті з чимось незрозумілим, Бог просто і ніжно каже: довірся. І ще декілька думок на завершення. Бог проговорив до Йова особисто. Він не послав ангела, він не явився йому в сні чи будь-яким ще іншим чином. Творець говорив особисто, як і Ісус особисто спустився до глини і сам став з плоті і крові.
І що він тут побачив, і що ми зараз робимо? Ми бунтуємо, крик в обличчя, відверті гріхи, суцільна непокора. Все це про нас і про мене. І все, на що ми по-справжньому заслужили, це вічно відчувати цей потужний гнів Творця. Але наш представник, який, будучи гончарем, який, будучи володарем Всесвіту, який не піддався під маніпуляції, якого не змусили, який не хотів комусь щось довести, що він крутий, він добровільно, в покорі роздав себе на хресті, роздав себе до кінця. Людина, яка була оцінена Богом до випробування, під час і після, дуже високо. Бог вихваляє Йова. Він ніби хвастається на цьому засіданні Йовом перед всіма іншими. Вона кається. 42:6. Тому я всього сказаного раніше зрікаюся і каюся у поросі і попелі. Дорога церква, ті тут, хто присутні, чи хто думає зараз, хто, можливо, намірено відвертається від Творця, Біблія закликає просто схаменіться. Нехай страх і розуміння Його потужності наповнить вас і змусить схилити коліно. І, брати і сестри, коли ми падаємо, коли ми грішимо, можливо, ми це зробили сьогодні або нещодавно, можливо, ми в чомусь падаємо вже довго. І ми ніби можемо впасти перед своїм небесним батьком і сказати: Боже, я так багато разів говорив, що я краще знаю, що мені робити. Але коли Бог ніби відкриває очі, ось хороший приклад, як переживати дотик Бога. Ось хороший приклад, як прихилити свою душу і каятися в попелі, навіть якщо перед цим ми були дуже вперті і дуже впевнені. І, друзі, коли я думаю про Бога, про його справжній характер, про Пана Всесвіту, і водночас я і радію, заспокоюсь, тому що він, по-перше, робить все для своєї слави, а по-друге, в його діях так багато любові і благодаті до всього людства і до мене, зокрема. І нам ніби не потрібно щось доказувати, де й ми насправді не можемо прихилити Бога через свої справи чи маніпуляції, чи просто красиві очі. Це його вибір. І це його природа, це і є він сам. І в цьому наша радість. Тому що Бог багатий на милість, і він завжди таким буде. І те, що він пообіцяв через свого сина, те неодмінно він зробить.
Друзі, коли ми стикаємося з реальним Богом, відчуваємо Його потужність, міць, і з Йова він говорив як грім, ми можемо просто прихилитися і подякувати Ісусу Христу, що Він, будучи гончарем, спустився на цю землю, віддав своє життя в покорі до кінця, щоб це вірою зарахувалося нам. І в вічності ми маємо надію на вічність з таким Богом. Давайте помолимося до Володаря Всесвіту, до Бога благодаті. Боже, дякую Тобі за Слово Твоє, дякую, що воно сильно нам нагадати про Твоє право Творця. Господи, ми, на жаль, я прошу в Тебе пробачення, що так звикли робити Тебе таким лагідним, добрим, ніжним, таким кімнатним, ніби прирученим. Господи, ну Ти зовсім не такий. Господи, Ти володар Всесвіту. І Ти що хочеш, коли хочеш, як хочеш, робиш. І більше того, ми навіть не можемо на це повпливати. Господи, я благаю Тебе, упокори нас, смири нас, коли потрібно, щоб ми каялися, коли потрібно, щоб ми просто слухали Тебе, коли потрібно, закривали свої очі, уста і просто падали до лілиць, Господи, і визнавали Твою велич. Господи, дякую Тобі за те, що Ти по своїй природі добрий, добрий того, що це прославляє Тебе в першу чергу, і Ти добрий, тому що Ти так захотів. Дякуємо Тобі за Ісуса, який, будучи Творцем, неосяжним Богом, зробив цей крок і пішов, і вселився в тіло, і народився немовлям, прожив тут, Господи, і прожив покірно, не так, як ми, не бунтував, не говорив, що я сам знаю. Ти до останньої каплі випив чашу гніву від свого Отця. Господи, і це все через віру може бути нам зараховано. Господи, і дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяєш для нас класне, таке неймовірне життя з Тобою на небесах. Дякую Тобі, Господи, що Ти тут, а серед нас. Дякуємо Тобі, що Ти говориш Святим Духом. Дякуємо за Твою присутність. Амінь.